Представник районної державної адміністрації отримав від вас звернення, яке е, виглядає нас- наступним чином.
Най слухає.
Так, президенту України Порошенко, голові Хустської районної державної адміністрації Рогач Іван Юрійович, голові Хустської районної ради Губа Василь Іванович, міністру оборони України е, як, Гале- Гелетею е, Віталію Володимировичу. Звернення. Громада жителів села Стеблівка Хустського району Закарпатської області звернулася до вас з таким чином, з такими вимогами: відмінити примусову мобілізацію Збройних сил України, формувати нашу армію з професійних кваліфікованих вояків, чоловіків нашого села воювати на схід не пустимо. До заяви додаємо десять листків з підписами громадян.
Так.
Я підписався, хвилиночку, увагу, зараз. Я підписався, що я отримав, я це передаю в районну державну адміністрацію, вона реєструється і направляється по адресату.
Копії.
Будь ласка.
Обов'язково завірені з печатком.
Це не як не дуйде, як то не дуйде? Дуйде обов'язково.
Та наші люди повмирають доти. А ми тут почекаємо мало.
Це, це є стопроцентова.
Завірені повернете на село.
Це є стопроцентова гарантія, що вона дуйде, а буде давати вам кому на, на правильний адресат.
Ми мало почекаємо тільки ще, доки принесуть.
Резолюцію покладете та й копію принесуть.
Значить, ще раз вам кажу, згідно юридичних даних, в течение десяти днів, якщо є порушення законодавства, вам повинні, тобто повинні надати е, сільському голові відповідь. Якщо ні, в течение місяця.
Обов'язково.
В течение місяця
Ні. А на сорок п'ять днів мобілізацію об'явили. Мінімум десять днів.
я ще...
сорок п'ять днів, а в течение місяця.
Почекайте, я,
Ну.
Та біля нам того не є.
я не вирішую ці питання, ще раз кажу.
Чекаємо відповідь. Я вже ракети не беру, нині відповідь чекаємо.
Направляємо ці документи по адресату.
У мусорний ящик. Тепер йдемо.
Куди?
Йдемо у Шоян, йдемо в Теребню, забирайте всіх донецьких, усіх луганських, десять руці наших людей і доказательств.
Чуєте? Шановні. Я, роз... я розумію вас, я, я розумію, я розумію вас як маму, розумію вас як усіх.
Потім мітинги їх шуруйте і найпізно.
Ми маємо воювати за наш рідний край, Закарпатську область.
А чого йдуть наші люди?
Нині
Най не йдуть вони, най не йдуть вони на
Біженці.
я,
Міліція не воює, а наш чоловік має міліція не воює.
я, я вас, я вас підтримую воювати за Закарпаття.
Біженці, вони біженці.
А срочнику теж у запас.
Ми не хочемо воювати.
Ну все, все, дякую, бо я їду на крайніку, у мене ще робота.
Ага, срочно служили теж
Добре, все, дякую, все, щасливо.
Дякую, мій син там є вам.